Яке все біле.
Долар.
<laughs> А в значок в гривні ж теж схожий.
Гривні просто трохи зігнута наче. Ось так.
Ні, така сама.
Зігнута. Більш не еска, а і лінії як дорівнює.
Ні, то той самий знак, Матвій. Просто воно не так перехрещено.
І лінії дорівнює.
Ого, які ями. Диви, як глибоко позаходили уламки в паркан, бачиш?
Угу.
Капець. Ще й дерево. Диви, як дерево побите. Ми ходимо постійно, я геть не помічаю.
Ого.
Таке.
Я теж.
Подерте таке.
Вчора тут. Я не снігу.
О, тому я тобі О, тому я ці штани тобі дала.
Я ще рухаюся і в мене падає.
Ого. <laughs> Так незвично. Ой, диви, як завод. У-у-у, на сніжку. О, ялиночку хтось викинув.
Ага. Сніжинка. Бо тут прям вока і лоска під.
Ага. Тебе вже й шапка, я уявляю, скільки в мене вже сніг.
<laughs> Вона ще всередині флісова, там немає дирочок.
Це ж добре. Буде тобі тепло.
Ага.
Іди швидше, що ти зупиняєшся?
Тому її і взяв сенсей, тому що вона флісова і в ній тепло.
Бачиш, згодилися штани. <laughs> Я вже думала, вони не згодяться цього року. Вони знаєш, як класно відбивають світ. Що таке?
Та я ось це дивлюсь ніби.
Все дитинство ходив, ти вже забув.
Вона яка ялинка.
Ой, яка гарна! Міні-пусінька.
Ой, повісила.
Давай почистимо, давай. Там ще листя треба чистити.
Та листя теж не я. Я не буду.
Ну йди туди, йдуть в одну сторону, в другу. Розвертайся тепер, іди сюди. Та то хай буде. Ой, Матвійчик, зачепилися штани, стій.
Клас.
Ой. Поправляємо. Все, готово.
Ого, мам, бачиш, а ну тут воно висить зліва вгорі, прямо зліва.
Сигналізація.
А,
Це все так почистив?
ну да. Я просто доріг.
Неякісно. Неякісно, я б тобі не заплатила.
$1.
<laughs> Долар?
Ой, долар, гривню.
Ну, долар за таке вистачить.
40 гривень.
Іди вперед. Буду дивитися на тебе, як сніг іде.
Якщо крутнути, то буде 40 гривень.
Ми таке вчили на математиці, круглити там 38, а якщо округлити, то вийде 40 або 30.
Стій. Так, від п'ятірки ми округлюємо до більше, те, що менше п'ятірки, ми округлюємо до менше. Наприклад, якщо 42, то ми округлюємо до 40.
А. Навпаки.
Ні, Матвій, не навпаки.
А,
Якщо вже буде 46, то це вже 50.
я мав 32. Я не так зрозумів. На палку. О, я на бачу.
Йди швидше, бо мені незручно. Ку-ку, вікно в Європу. Можна будувати, гля, скільки місця.
Воно геть гумовий там.
Пішли.
Ну, не гумовий, а ось такий.
Да. З Новим роком. З новим, з новим. Не зі старим же.
О, привіт. Будьте добрі. Ого, яка в нього гігантська лапа.
Угу. І Азов. Ой, Азов трохи пооблазив.
Ого.
Ну, така фарба, коли не сильно якісна.
А я...
Ну, це ж полонених ще багато з Азовсталі.
Ого. Угу. Глянь, який мерч гарний. А диски які.
Ага. Класно. Це така велика машина.
А познімай проспект.
А я що роблю?
Ну ні, проспект.
Знімаю. А, туди, в ту сторону. В той бік.
Як гарно. Там зната осінь
Били, то вони хотіли вийти на цей ринок, на закордон.
А.
Розумів?
Я всі високі.
О, он туди гарно, в той бік.
Така популярна пісня по всім країнам.
Диви, тут ми перші йдемо.
Така популярна пісня по всім майже країнам.
А ну ставайте тут сфоткаю.
Ого, це в нас, мам, глянь, які в нас великі сліди.
Блін. Ні, от нащо там ті бікборди, вони все псують.
Глянь, які хмари. Такі великі.
Пішли. Хмара, пішли. О, он той Мерседес назад їде.
Ага.
Та ні, Матвій, це може бути інший. <laughs>
Давай подивимося.
Давай я сфоткаю тебе отут. А ну стій. Матвій!
А це не папа? Папа їде!
<laughs> Зелений! <laughs>
Я йому кажу, їдь, а він стоїть, знімай.
Я йому кажу, їдь, а він стоїть, це що за вірші?
Ні, там ді, а там ті.